Дві тисячі п'ятдесят сьомий рік. Науково-дослідна лабораторія «Останній шанс на порятунок» повідомляє, що в довкіллі немає гармонії. Не світить сонце, не росте травичка, не цвітуть квіти, не літають метелики та джмелики. А влітку у водоймах не можна купатися, загоряти, бо сонечко не посилає нам життєдайні промінці. Ми не стаємо здоровшими та активнішими. Сили нас покидають. Люди стають кволими та хворими. Як цьому зарадити?
Шановні колеги, науки світили, всесвітня спільнота про те сповістила, що має Земля на відновлення шанс. Майбутнє планети залежить від нас. Повинні створити такий еліксир, який би живому надав нових сил.
А які е, інгредієнти потрібні для цього еліксиру?
Ці інгредієнти збереглись у нашій лабораторії, бо у людей цей ресурс вичерпано. Переглянемо список. Де у нас концентрат свіжого повітря? Чому так мало? Вирублено всі ліси, у степах нема краси. Терикони й шахти всюди, не шкодують землю люди. Може, вистачить. Наступний інгредієнт – прозорість води. Ще менше.
Вся вода із порошками, і річки стають стежками. Обміліли, висихають, на це люди не зважають.
Де ж концентрат чорнозему? Зовсім трішки залишилось, бо земля в смітті втопилась. Не ґрунти, одні нітрати, ледь змогли ось це дістати. І ще один важливий елемент – людська відповідальність за довкілля.
А її тут дві краплини, бо не соромно людині сміття всюди розкидати. Розучились цінувати промислові лють відходи, е, зав-, завдаючи безліч шкоди. І забули зовсім люди, що земля їх цим же буде годувати.
Що чекає? Нам цього не вистачає. Це кінець. Що нам робити? Еліксир не має сили. Що ж ми, люди, наробили?
Є єдиний порятунок. Є єдиний порятунок. Прийміть ось цей подарунок від дітей усього світу, бо ми вміємо любити землю нашу, всю планету. Без цього інгредієнту усе зникне, усе зникне від любові.
Еліксир готовий. Ми врятовані. Бракувало елементу одного. Чи надовго вистачить його? Еліксир хай приготує кожен. Вижити планета тоді зможе.
Земля – планета голуба й красива, і для усіх землян великий дім.
Земля – космічна чарівна планета, і ми повинні мирно жити в нім.